Я перепробував багато дровниць, але навіщо витрачати гроші, якщо є коробка як ця? Якщо ти полюбляєш бруд та проти чистоти, це відео для тебе. Першою моєю дровницею була саме ця, але це була фатальна помилка. Дровниця Lima. Її висота сімдесят сантиметрів, ширина п'ятдесят з половиною сантиметрів та глибина тридцять п'ять сантиметрів. Неймовірно проста та стильна, має товщину металу три міліметри. Але коли виникли проблеми з сортуванням дрів, я придбав цю. Дровниця Moderna має габарити сімдесят п'ять сантиметрів висоту, сорок в ширину та сорок в глибину. Цікавим доповненням є ось така зручна полиця для щепи. Товщина металу така, як і в попередній, три міліметри. Але мені стало ліньки їх тягати, тому я взяв ось таку на колесах. Дровниця Mira виготовлена з труби діаметром двадцять міліметрів та товщиною металу два міліметри. Її висота дев'яносто шість сантиметрів, ширина сорок три та глибина сорок вісім. Не купуйте ці дровниці ніколи, якщо вам не важлива естетика, затишок та компанія охайних людей. Краще коробка. Ну що, зняв?
Так, але ти забув сказати про жаростійке покриття.
Блін, нічого страшного, побачить на сайті, я ссылку залишив під відео.